Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що зайшли переглянути моє відео. Сьогодні хочу поговорити про огірки, як їх формувати, з чого починати. Ось на прикладі цього кущика, дивіться, я спеціально оставила ось пасинок, все позалишала. Бачите, знизу ось йдуть огірочки. І до першого огірка я обрізаю листя. Бачите, до першого огірочка. І ростуть ось з пазух отакі ось пасинки. Їх також потрібно видаляти, щоб вони не брали. Це я так залишила, щоб вам показати, щоб вони не брали на себе лишні поживні речовини. Вони не лишні, звісно. І всі ці пасинки вже ось над першим листочком я зрізаю аж до верха на рівні, ну, десь 1,20 м, отак. Бачите, обрізаю. І все листя, ось дивіться, бачите, таке листя не дуже здорове, я також обрізаю. Ось іще один кущик, дивіться, зараз покажу. Ось нижній листочок зрізаю, пасинки зрізаю. А на висоті вже, ось зараз підійдіть до цього кущика, вже на висоті десь 1,20 м я пасинки буду залишати. Але буду їх обрізати, буду залишати по два суцвіття. І ще хочу одне зауважити, що дивіться, що листочок то огірочок, це у мене гібриди ростуть. Але коли вони доростають, ось вже і впираються вже, ось, бачите, у теплицю, то це не є гуд через те, що вони будуть завертатися сюди донизу. Що я роблю в такому випадку? В такому випадку, ось дивіться, на прикладі цього огірка, я беру верх і опускаю його вниз. Отак потихеньку, трошки розмотати треба. І потихеньку по вірьовочці опускаю вниз. А внизу, бачите, дивіться, хоп-хоп, поїхав, дуже добре. А внизу я буду обрізати знову все листя і буду завертати його внизу. По кругу я буду його завертати. Бачите, опускається. І потім отак по кругу я буду його класти і підвертати по мірі росту. А тут отак знову намотаю. Бачите, ось вже скільки наросло. Буду підмотувати. І так буду тримати на такій висоті огірочок. Бачите, огірки таким способом родять багато. Я їх не загущую.
Пасинками, пасинки обрізаю. Пасинки можна залишити десь аж на висоті 1,20 м. І потім також я їх підрізаю, сильно великі пасинки не пускаю. Таким способом маю гарний урожай огірків. Подивіться. Бачите? Ну да, вже всі ось пішли під верх. Їх треба опускати. Ну, я не буду забирати вашого часу. Такий приклад я вам показала. Попробуйте і ви. І будуть у вас гарні огірочки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал. Все, до зустрічі, пока-пока.